Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Самий дешевий годинник, смарт-годинник з AliExpress. Щоб ви розуміли, ціна цього годинника 250 гривень. А що він може і не може, зараз я вам відео покажу. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і огляду, хоча я вже його розпакував.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку трошки історії. Рішив я на AliExpress заказати самий дешевий смарт-годинник. Ну реально, 250 гривень, думаю, всім буде цікаво. Можливо, хтось захоче купити самий бюджетний, самий дешевший. Я розумію, в когось гроші є, в когось нема. Але я вам це відео показую, щоб ви знали, що купляти, що не купляти і так далі. Я думаю, ви це зрозуміли. Прийшов він мені декілька днів назад, я його повністю зарядив. Мені саме головне було цікаво, скільки тут тримає акумулятор днів заряд. Реально, я розумію, що це дешевий годинник, 5 доларів, це просто як безплатно. В комплекті що ми маємо? Дивіться, давайте по комплектації я вам покажу. Була така от наклеєчка на дисплейчику, шнурок зарядки її є, коробочок пом'ятий прийшов, ну це зрозуміло, і є якась там інструкція навіть. Дивіться, ось така інструкція, мануал, що до чого, налаштування, англійська мова, китайська мова. Ну, виглядає презентабельно, якщо тако на картинках, а вживу зараз я вам все покажу. Дивіться, добре, оце ми відставимо, ці папірчики нам не потрібні. Тут у нас є QR-код, щоб скачати додаток. Додаток називається якось LAXASFIT. В тому плані я вже скачав, в мене вже все на телефоні. Йдемо до самого годинника, він виконаний повністю все з пластику. Дивіться, ось так. Що один плюс, тут реально силіконові ремішки. Бачите, товсті силіконові ремішки, 22 мм, є швидка заміна, бачите. Супер. Тут датчиків, напевно, нема, це бутафорія, думаю, там світлодіод. Но ми в відео сьогодні постараємося його розібрати, якщо він не клеєний. І одна кнопка керування. Ось так це все виглядає. Супер. Також можете цією кнопочкою міняти дисплеї. Дисплеїв тут небагато, навіть в додатку небагато. Ці дисплеї, що є на цьому, можна сказати, це всі дисплеї. І можна керувати там в меню. Я виставив москальську мову, тому що є англійська. Я в англійській не сильний, можу щось попутати. Так що, вибачайте, будемо на кацапській. Але і на кацапський тут перевод такий собі, я вам чесно скажу. Ну є Bluetooth, є і так далі, все докупи. Коротше, пульс міряє, повідомлення. Щоб ви розуміли, за 250 гривень ти можеш з нього дзвонити, ти можеш приймати дзвінки. І щоб ви розуміли, чути тут нормально. Та, динамік слабенький, але опонент тебе чує нормально. Давайте назад. Музику можете гортати, погода є, калькулятор, будильник, сидячий, секундомір, затвор, голосовий помічник є, найти. Що мені подобається в таких годинниках, це ігра. Дивіться.
Отак вроді. Можна навіть ігру поіграти, якщо десь чекаєш в черзі і так далі. Ось такі машинки, дивіться. Я просто в шоці з того. 250 гривень. Навіть ігру завезли. Просто топ, я вам скажу. Опа, поїхали. Коротше, ви зрозуміли, виходимо назад, установки. Я вже кажу, установки, налаштування, інформація. Давайте. Блін, куди ти виходиш? Коротше, одною кнопкою і виходиш сюди. Давайте налаштування зайдемо. О, блін, вийшов назад. Ну, чо? А, ліхтарик ще, я забув вам показати. Тут ще ліхтарик є, дивіться. Два рази нажимаєте, він включається і виключається. Дивіться, раз, два. Включив. Ось так ліхтарик світить. Десь там в дверях, щоб присвітити для ключів, та супер. Я вам в темноті, звичайно, покажу. Давайте назад, виключимо ліхтарик. Ще ліхтарик завезли. Дивимося далі, що по налаштуваннях. Вибираємо сюди. Персональні. Тут таке собі. Ви вводите для фітнес-програм, то нам не потрібно. Повідомлення, нагадувати і так далі. Які повідомлення, все такими великими буквами, це як для старших людей, розумієте? Загальні, Bluetooth включити. Давайте ми включимо, бо чомусь я відключив. Мова української немає. Є англійська, є кацапська, ну, коротше, нема української, не завезли, це погано. Підключення, перезагрузити до заводських налаштувань, поставити код. А, QR-код, щоб скачати додаток, я вже скачав назад. Ну, давайте ще назад, ще назад. І ось такі ліхтарик, календар, контакти, Facebook навіть є. Ви собі представте. Воно з Фейсбуку приходить повідомлення, Twitter, WhatsApp, напиток. Я не розумію, що таке напиток, щось там пити по ходу воду. В тому я в тих фітнес не розбираюся. Виключити QR-коди, дисплейчик. Автоматично, бачите, виключати. Якщо в ньому нема, то цього датчика. Коли ти піднімаєш, годинник засвічується. Ну, за такі кошти ясно, що не завезли. Можливо, я не розібрався. Ну тут по налаштуваннях нічого нема. Встряхни, щось там встряхни, і він загасне, типа, чи що. А ну, щоби... А, трясти, щоб відповісти на дзвінок. Якщо ти не можеш, в тебе руки зайняті, навіть така функція, розумієте? Ти стряхнув і відповів на дзвінок. Далі, що тут пише в нас? Що тут ще пише? Дихання якесь. Годинник з екраном. З екраном якимось 5 минут, 10 минут. В цьому я не розібрався. Що за годинник з екраном? А ну покажемо. Подивимось. А, такий. А такий. А тут ти перелистаєш. Ну, я вам показував вже, ось так перелистаєш заставки собі. Добре, зайшли в меню далі, нижче. Ну, коротше, такі функції, які потрібні, тут в цьому годиннику є. Дійсно, що вам ще хочу відмітити? Дивіться, вже 3 дні цей годинник. А, типа, дивіться.
У нас є функція, типа, у нас є функція, як в дорогих годинниках. Дивіться, ще один годинник, циферблат є. Хочете включити, хочете виключити. Давайте ми виключимо, бо воно акумулятор садить. Давайте ми зайдемо сюди. Ну ви поняли? Поняли, які фішки за 250 гривень ви получаєте? Це просто, блін, просто на налаштування дисплея. Давайте ми виключимо. Скільки минут буде світитися екран? 60 хвилин, 30 хвилин, ви зрозуміли. Коротше, я його виключив. Ну, коротше, за такі кошти функціонал то просто топчик. Дивіться, вернусь до акумулятора. Дивимось сюди, давайте я заставку зміню, яка в мене стояла. Тут все видно, і акумулятор, і все. Де вона є? Ось так, ось, дивіться. Акумулятор вже третій день тримає. Ну, 3 дні цей годинник буде тримати. 3 дні. Прикиньте, 3 дні тримає. Скільки Apple Watch тримає? Теж 2-3 дні. І цей 3 дні тримає. Екранчик по якості ви самі можете бачити. Тут видно пікселі. Ви не розчитуєте, що буде якісний екран. Ну, придивіться. Зараз я вам покажу. На чорному не видно, а тут гарно видно пікселі, бачите? Ну і сьогодні батарея, я думаю, здохне. Добре, давайте ми перейдемо в додаток. Коротко я вам покажу по додатку. Але спочатку покажу вам ціну, скільки я за нього заплатив. Я заплатив 6 доларів 39 центів. Переведемо 6 доларів 39 центів, скільки то буде? 6 доларів 39 центів. Це є 265 гривень я заплатив за цей смарт-годинник. 3 дні акумулятор тримає, то просто топ, я вам скажу. Добре, давайте ми зайдемо в додаток, цей, де він там є. Я не пам'ятаю його, де скачав. А ось він є. Відкриваємо цей додаток. І годинник з'єднався. Кроки рахує, як ви бачите, скільки я пройшов. Рух, спати, кисень в крові рахує. Це просто капець. Пульс рахує, кров'яний тиск рахує. Ну, блін, шикарний вид. Де він там той тиск рахує, <laughs> я не знаю. Чесно, так, де сам годинник, я ще так, от, бачите, скільки я вже 3 дня ним користуюся, тут він графіки навіть якісь малює. Пульс я виключив, щоб акум не садити, щоб знати, скільки я пройшов. Налаштування браслета. Скільки налаштувань, подивіться. Повідомлення, сидячі, пульт дистанційного керування, моніторинг сну, не турбувати, синхронізація системи, відновити до заводський, оновлення. Ну, оновлення, зрозуміло, що тут ніякі не будуть виходити, не надійтеся за таку суму. Далі, що в нас? Циферблати. Циферблати всі, що є. Ну, зараз ми десь глянемо. Центр циферблатів, новий список, завантажує. Ось це всі циферблати. Все, більше нема. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 циферблатів, плюс тут ще є всередині. Так що, щоб ви розуміли, ось такі циферблати тут будуть. Новий список, нема нічого. Ось так. Альбомний набір якийсь. Ви можете самі створити тут циферблати, також писати, малювати, можете фотографію додати, додаєте свою фотку або картинку якусь і все. Можете самі створити собі циферблат. Що непогано, я вам кажу, за такі гроші. Ну, по додатку ви, я думаю, зрозуміли, все ці фітнес-програми, здоров'я, все як в стандартних годинниках. Воно тут є, за такі кошти і є додаток, він працює нормально. Він не відвалюється від Bluetooth.
Далі, повідомлення. Бачите, зверху ще вам не показав. Зверху в нас є, якщо ви вправо листаєте, в нас там калорії, скільки ви пройшли, типа крокометр і так далі. Пульс, це в нас тиск, добавити, можете добавити ще от програм сюди, давайте назад, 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 назад виходить. Зверху вниз в нас, що у вас приходить повідомлення з додатків. Ви також можете вибирати з цих додатків, які там мають бути. Сюди в нас дата показує, в нас погода офіційно нормально показує 8 градусів. Можете подивитись погоду. От в нас сніг буде чи що? Нічого собі. Він підтягує погоду з телефона назад. Далі Siri є, потім також дисплей ви тут можете зайти. І всяке встряхування, оце, що ми дивилися, все це же саме. Ну, що я вам скажу? Це топ. Топ годинник. О, дивіться, тут ще віджети є. Дивіться, ще віджети. Всі додатки тут ви вибираємо, і сюди ми можемо зайти всі додатки. Музика, Bluetooth, калькулятор. Калькулятор, блін, прям як в айфоні. Ну, це топ, я вам скажу, дивіться. Все працює, стерти. Калькулятор повноцінний. Знаєте, були колись такі Casio? Ну, це те же саме, в принципі. Ну, що я вам скажу, непогано. Я чесно здивований, що таке є 250-260 гривень. Це дві пачки сигарет. За дві пачки сигарет ця зараза тримає 3 дні. Я був в шоці. Я думав, що воно в один день здохне. В цілому, я вам про все показав, розказав. Ну що, давайте ми його розберемо. Слухайте, тут місця багато. Може, в мене знайдеться така якась одноразка, я б сюди і кум замінив. Якщо б я сюди поставив акумулятор більший, або доставив акумулятор, і він тримав тиждень, це топ за свої гроші. Давайте розбирати, я прям не буду на пришвидшеному. Давайте ми його виключимо. Зажимаємо. Виключити. Виключився, вібрує. Кажу, по дзвінках, давайте я зараз подзвоню, щоб ви почули, як можна дзвонити. Зараз дружині подзвоню, скажу, що вона в відео, щоб вона розуміла, бо вона не буде розуміти. Давайте ми його вімкнемо. Вімкнули, я зараз подзвоню дружині, ви почуєте. Вона чує мене прекрасно, бо я вже дзвонив, я вам говорю наперед, це без обману. Вона каже, блін, та з нього нормально чути, то що динамік тут слабенький. Зараз я вам покажу, петличку ближче підставлю і будете чути. Давайте я наберу. Дзвоню я до дружини, дивіться самі, йде дзвінок, тут теж йде дзвінок. Вона не знає. Я заблокую зараз. Йде виклик. Так. Алло? Кохана, ти мене чуєш?
Так, чую, але погано.
Погано чуєш, ну тут зв'язок поганий.
Та ні, вже тепер добре чую.
Добре чую. Коротше, ти відео.
Треба швидше сказати.
<laughs> Динамік слабенький. Коротше, добре, я кидаю трубку.
Ну, я тебе вже тепер дуже добре чую.
Ну добре, ну нормально чуєш. Ти чуєш мене адекватно, без храпів, без переривів.
Без храпів, без переривів, а навіть може деколи краще, ніж через телефон. Добре чути. Вже добре.
Ага.
Спочатку щось було погано, а зараз вже добре.
Ну, динамік тут слабенький. Добре, дякую, кохана.
Малий щось там кричав. Коротше, динамік тут слабенький. Ви самі чули, я аж мікрофон приставляв. Щоб слухати абонента, треба до вух приставляти, щоб почути. Коротше, я думаю, ви все почули, зрозуміли, показую, як вам є, що чути реально. Давайте я мікрофон поставлю, бо зараз вам тут шуми будуть в відео. Ну що, давайте ми його виключимо і розберемо. Що тут в ньому? Виключайся. Виключайся. Виключити. Все. Ще якийсь звук, я такий тю-тю-тю. Слухайте, я думаю, що він клеєний, але я думаю, ми його можемо розібрати. Так? Розберемо чи ні? Попробуємо. Тут якась типу гумка. Ану, а він розбирається, мені здається. Чи він клеє? Блін, я його знов включив, ну йо-моє. Давайте ми його розберемо. Де тут його розібрати? Десь з цієї сторони. Не знаю, з якої. Як він тут? Вони його тут по любасу вклеїли. А ні, він на защіпках. Хлопці та дівчата. Виключайся. Та виключайся. Дивіться, він на защіпках. Я піддавив, і защіпка нам вилізла. Дивіться. Акуратненько, зараз ми його, щоб не пошкодити. Він на защіпках, його можна розібрати. Ось так. Ось так. Ось так це все в нас виглядає. Ось дисплейчик, ось динамік. Цей дротик я не відривав, він так і, напевно, тут і є. Мікрофон дуже класно розміщений, і тому так добре чути. Дивіться, він близько сюди. А цей динамік можна би було і замінити. Акумулятор. Що в нас за акумулятор? Дивіться, акумулятор можна замінити. Давайте ми акуратненько цей дисплейчик. Оцей дріт я не відривав. Він тут так є, якийсь сигнал чи що. Ну, ви бачили, що я його не відривав, можливо, він був десь припаяний. На відео побачите. Так, кнопочка включення реалізована. Що в нас по акумуляторі? Шлейф не переломати. Дивіться, давайте ще вам датчик покажу, що він там тиск міряє. Я думаю, що там не датчик. А ні, стоїть, да, я думав, що бутафорія. Якийсь там той датчик стоїть, щось там моргає, щось там щитує. Бачите, він приклеєний. Я думав, що там просто світлодіод. А може і це просто світлодіод, але з чимось він там стоїть. Він до акумулятора приклеєний, бачите? Акумулятор у нас тут навіть пише акумулятор скільки міліампер. Давайте ми його трошки відклеїмо, той датчик. Ну, тільки що писало 160 міліампер. Датчик є, дивіться. Ось він там внизу. Оцей датчик. Ну, він тиск явно не міряє. Мені дуже похоже, що це якийсь світлодіод. Але є якісь там резистори і так далі. Не знаю, чи це датчик, чи не датчик. Напишіть в коментарях, дивіться, я вам ось так покажу. Я думаю, що він ніфіга не міряє. Акумулятор у нас стоїть прямо з БМС-кою, бачите, такий маленький, 3,7 вольта. А ну, щось в мене підібрати, чи є в мене таке, влізе сюди? Ну, дуже мало місця, але я думаю, можна замінити ось такий акум, і щоб акумулятор тримав хоча б з тиждень. Тиждень це топ, ну не 3 дні. Ну 3 дні, в принципі, і для такої ціни і то нормально. Я розстроївся, чесно вам скажу, тому що я знайшов самий менший ось такий.
Блін, я.
І дивіться сюди.
Ну, блін, ну прям 3 мм не хватає, щоб він заліз. 3, дивіться. Це на 490 мА. От замінити акум 3 мм. Я не знаю, чи то мені пиляти, чи то що мені робити. Як ви кажете, підпиляти мені тут, і тут пластик і так тоненький, щоб його втиснути. Ну, екранчик не закриється, напевно. Тому що товщина не дасть. Бачите, цей товстий, а цей маленький. Звідки можна такі акумулятори взяти? Від кейсів, від навушників можна замінити, тому що тут у нас 160 мА, а там десь приблизно 300-400 мА є, і тоді годинник буде тиждень тримати. Це я вам такий кажу лайфхак. Берете старий кейс від навушників, деколи навушники здихають, а кейс ще живий, і акум там живий. Знімаєте звідти акум, ось такі там плоскі стоять різні, і ставите сюди. І маєте годинник за 265 гривень, який буде працювати тиждень на одному заряді, чисто як годинник. В принципі, повідомлення з різних соцмереж ти можеш читати, там є, ти налаштував, воно все працює. І з телеграма приходило і так далі. І цей дротик, я замітив, він так і був відірваний. Я вон перелистав тільки що відео, нехай він так і тут стоїть. Я його не відірвав, він так тут і торчить. Від чого він, я не знаю. Показую ще раз вам всередину. Цей динамік був би голосний, в принципі, по ньому можна спокійно розмовляти. Так що, можемо закривати назад, я його тут трошки коцнув, ну то нічого. Добре, що екранчик не зачепив. Отак ми це все нарівняємо. Я думаю, воно на швидкість не впливає, екранчик приклеєний. І защолкується він сюди, все нормально, як має бути. От дивіться, від екрану починаємо. Оп. Хоп. І ще раз. Хоп. Все. Годинник зібраний. Включаємо. Все. Він включився. Що вам сказати? Я просто в шоці. Дійсно, реально. 3 дні тримає. Я говорю, нормальний годинник, який міряв би пульс, це треба дати там 4-5 тисяч гривень. Оця штука міряє приблизно нормально пульс. Тиск, так, 80%. Я зрівнював реально з тискоміром, він приблизно показує нормально. Оце Kospet, в мене є на нього відео, до речі. Він коштує там 4 з копійками в тому районі. Ну, де 4 з копійками, а де 265 гривень. Ну, є різниця. Давайте ще я світло виключу і покажу, як ліхтарик світить. Вирубаємо світло, світить тільки це, це я маю пульт. Зараз вирубаємо, включаємо два рази. Блін, давайте телефон, там ще колонки світяться. Ось так, два рази. Чекайте. А, то його запустив. Ось, <laughs> маєте ліхтарик. Ось так на руці, дивіться. Ось так на руці ти можеш присвітити. Навіть ліхтарик. За такі кошти маєте ліхтарик. Супер, супер, я думаю, дивіться, як він світить. Ось так. Бомба! Ну що ви скажете? Самі ви все бачили. Що я можу від себе додати?
Він в дійсності коштує своїх грошей. 250-260 гривень він дійсності коштує. Як би не було, він 3 дні тримає, має ліхтарик, це вже плюс. Ти можеш щось підняти трубку, щось сказати, тебе чують, ну ви самі все чули. І прочитати якесь повідомлення, тобі прийшло, де там швидко шторку зверху вниз, ось так, де воно назад є одна кнопка, зверху вниз є якісь там повідомлення, прочитав, закрив і так далі. В загальному це дішман, ним можна користуватись як годинник, щоб подивитись, яка година для старших людей, щоб вони чули, що там телефон дзвонить. Наприклад, старші люди деколи навіть не чують, що телефон дзвонить. А тут поставив вібро, і старша людина буде чути, що вібрує, і побачить, що хтось дзвонить, і візьме телефон. Ось таке використання, щоб дивитись старшим людям. Ну та самому можна користуватися, не знаю, там 3 дні тримає, та й супер, так як Apple Watch, грубо говоря. Але я ще раз кажу, приложити руки, знайти такий акумулятор по розміру, і він може тримати тиждень. Вон календарі є, все, що хочеш. Ну, ви все самі бачите. Пишіть коментарі, мені дуже буде цікаво почитати вашу думку на рахунок цього годинника. А на цьому все. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Мені, блін, і смішно, чесно кажу, і він реально працює, я не знаю. Ну тут нема до чого передиратися, бо тут ціна 260 гривень, come on.